Привіт, мої хороші! На зв'язку Ірена, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні будемо говорити про хвороби серця. Так? І це буде перша частина, на наступний раз буду знімати другу частину, а це буде перша частина, і розберемо, як не хворіти, щоб ваше сердечко не хворіло, що потрібно їсти, що не їсти, чого уникати. Отож, поїхали. Також, якщо ти ще не підписаний на цей канал, прошу підписатися, якщо хочеш бути здоровим, і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Поїхали. Отож, хвороби серця, перша частина. Звісно, всі ми знаємо, що сотні людей, сотні тисяч людей вмирають кожен рік від інфаркту міокарда. Всім знайома ця хвороба, так? І що можна сказати по поводу цього? Всі знають, що можна, що не можна, але, на превеликий жаль, на полицях супермаркетів, на полицях ринку нашого, так, все одно є такі продукти, які викликають і їх не забороняють, тому що ми розуміємо, що це є гроші, люди заробляють гроші на цьому, так, але ми повинні розуміти, що якщо я хочу бути здоровою, якщо я хочу прожити довше, щоб мене смерть, скажімо так, зненацька не підійшла до мене, так, і не обрубала мені життя, я повинен себе берегти і розуміти, що їжа – це є наше паливо. Так само, як і в машині. Я завжди це говорю і, скажімо так, приклад привожу, що є машина і є бензин. Якщо ти будеш заправляти машину неякісним бензином, так, топливом, то це буде дуже погано для машин. В машині можна змінити запчастини, а от в нашому тілі, на превеликий жаль, не вийде. Отож, що ж <clears throat> можна сказати про їжу? Чи вся їжа викликає інфаркт, так, веде до інфаркту? Ні, зовсім ні. Але можна чітко і ясно сказати, що є така їжа, яка впливає на судини. Тобто є судини, які ведуть до серця, так, і кров до серця досить погано поступає, тому що поступово ця їжа, яку ви і вживаєте, веде до уплотнення стінок судин. Тобто, що виходить, є судинка, так, вона має просвіт, так, вона кругленька, так, вона має просвіт. А коли починаєте ви їсти, до прикладу, деякі продукти, вона починає сужатися. Тобто це мається на увазі, що не сама судина, а іменно просвіт всередині, так, закупорюватися ось бляшками, і виходить так, що у вас відбуваються тромби, так, утворюються тромби. І потім може бути або крововилив мозку, так, коли тромб відривається і так далі. Тобто це все дуже-дуже небезпечно. Отож, під час, наприклад, Другої світової війни, так, більшість жителів європейських країн були вимушені перейти до привичного харчування, тобто м'ясом, яйцями і молочними продуктами, до більш строгої дієти. Це картопля, зернові, бобові, овочі, зелень. І який був взагалі результат? Різко, слухайте уважно, різко зменшилася кількість захворювань, зв'язаних з атеросклерозом, таким як інфаркт міокарда, інсульт, діабет, жовчокам'яна хвороба, а також рак і артрит. Чуєте, так? Тобто вони перейшли із м'яса, яєць і молочні продукти на картоплю, зернові, бобові, овочі, зелень. Тобто ми знаємо, що є білки, в принципі, і в чому? І в рослинній їжі, так? Тобто є білки тваринного походження і є білки рослинного походження. Так? Ніхто не каже, що ви прямо зараз кидали і не їли тваринні, скажімо так, білки. Але мова йде не про це, а мова йде про те, щоб скоротити, щоб в переважному більшості, так, переважала у вас в раціоні рослинна їжа. Тому що вона робить такі хвороби, як інфаркт міокарда, інсульт, діабет, жовчокам'яна хвороба, а також рак і навіть артрит. Уявляєте собі, так? Тобто це зниження захворюваності, так, продовжилося ще на протязі 20 років після війни. З тих пір вчені всього світу накопили такі обширні дані, отримані при дослідженнях на людей, так, на людях і тварин. І вони свідкують про те, що дуже велика кількість вживання жирів та холестерину в їжі призводить до повишеного рівня холестерина в крові і захворювань серця. Тому дієта з низьким вмістом жирів і холестерину, так, вона що робить до зниження, призводить до зниження їх вмісту в крові, зменшує ризик захворювань серця і навіть дозволяє взагалі назад, так, оцей процес, щоб відбувся, ось, і розчинити оці атеросклеротичні бляшки, які утворюються. Тобто ми бачимо, що їжа насправді дуже, прям дуже впливає на наш організм. Інше питання, скажете ви, а чому ж тоді Міністерство здоров'я, так, і так далі, воно де взагалі? Так, якщо всі про це знають і чого? Все дуже просто. Оце, так, тобто ми розуміємо, що це все гроші, що це бізнес, так, і ті люди, які це знають, вони давним-давно, мільйонери, мільярдери, вони перейшли на здоровий образ життя. Вони знають, що потрібно займатися спортом, вони знають, що певні години там до сну не потрібно пити, тому що нирки погано будуть працювати. Тобто ось ці всі моменти вони знають. А чому вони цього не вчать? Так? Вони знають, що м'ясо шкідливе, вони їдять його там раз на тиждень, там максимум раз на 2 тижні, так? Тобто не частіше. А чому так агітується, до прикладу, що треба протеїнчики, треба їсти кожен день, там яйця по 3 штуки, по 6, так? Тобто чому така агітація йде? Як ви думаєте? Правильно? Хто розумний, той здогадався. Все для депопуляції населення. Розумієте, є не тільки депопуляція населення, там війни, землетруси, там прививки, вакцини і так далі. Ні, депопуляція також відбувається, стрес. Чим більше ви дивитеся новин, тим ваш психологічний стан впливає на ваш фізичний стан, і ви будете хворіти. У вас будуть утворюватися хвороби. Далі їжа. Так? Тобто все навпаки. Я рахую, що все, що говорять, все потрібно робити навпаки. Особливо там, де реклама є, то взагалі потрібно все робити навпаки, тому що ви себе просто знищите. Не довіряйте нікому, краще перевірте інформацію. Так, ми розібрали, які продукти, так, і що краще зменшити. Це зменшити жири, зменшити м'ясо тваринного походження, зменшити молочні продукти і яйця. Так, вони погано впливають на наш організм. Так, це розібрала, це розібрала. Також давайте зрозуміємо, як же вилікуватися, якою їжею можна вилікуватися. Так? Ось, також ще я забула сказати про цукор. Він також дуже погано впливає на наш організм, оскільки Якщо від м'яса робляться тромби, так, і погано організм потім себе поводить, ми починаємо хворіти. Так, різні хвороби до нас чіпляються, ми йдемо до лікаря, лікар каже нам, от тобі таблеточка. Ось, а насправді таблеточка нічого не рішає, проблема залишається. То це стосується м'яса, що не потрібно їсти м'ясо. Так? М'ясо часто, молочних продуктів часто, яйця, тобто, боронь Боже, що ви це робили кожен день. Ось, переміщаємося на те, що цукру також не потрібно вживати, так, раз на тиждень можна, раз на 2 тижні можна, саме найкраще раз на місяць, якщо можете, тому що він блокує все, що потрапляє в організм. Мало того, що він деформує органи, то він ще блокує ті поживні речовини, мікро-макроелементи, які йдуть в наш організм, але цукор їх заблокував. І таким чином наш організм наче насичається, так, але і голодає, тому що не отримує що? Не отримує вітаміни. Калорії отримує, а вітамінів не отримує. Ось такий парадокс. Що ж робити? Звісно, це овочі, звісно, їсти фрукти, і, звісно, значить, щоб ви розуміли, що перше, от я завжди так розподіляю. Ви не думаєте, що тільки у вас проблема, і в мене також проблема, і тобто я не проблема, а я її в ходу дій вирішую, так? Пробую, експериментую. Так ось, відчувайте своє тіло. Це по-перше. По-друге, поділіть день на дві частини, тобто до 3 годин і після 3 годин. Наприклад, якщо до 3 годин дня можна вживати вуглеводи, можна вживати трішки корисні жири, це авокадо, це оливкова олія, рисова олія, так? Ось, тобто ви це все вживаєте в збалансованому вигляді, так? Ось, але до 3 годин. Після 3 годин вам бажано вживати це овочі, так, уже без вуглеводів і білки. Білки це може бути риба, це може бути творог, це може бути, значить, сочевиця, квасоля, так, гречка це може бути, знову ж таки, риби різні є, вживайте і таку, і таку, і білу, і червону. Ось, що стосується м'яса, якщо ви прям не можете, да, там без яєць не можете і так далі, ось, ви можете його вживати, але тільки раз на тиждень. Тому що, звісно, потрібен нам вітамін Б, всім, так, група Б-комплекс, так, потрібно і Б12, потрібно це, it's okay. Але не тільки в м'ясі є Б12. Ви просто загугліть і подивіться, де є Б12. Тобто не тільки в м'ясі, так. Ось, чому акцент роблять на м'ясі, ще раз говорю, що мені здається, що це депопуляція населення, так, щоб населення хворіло і вмирало, не мало потомства. Ось, але це вирішувати вам. <clears throat> Тому що реально серце, сердечко – це дуже важливий в нашому організмі орган. Мозги, серце, розумієте, так? Ось, що ще вживати? Звісно, це тушковані овочі, звісно, це вода, тому що вода, вона стабілізує, так, вона очищає наш організм. Також це, звісно, розгрузочні дні, це обов'язково. Вибирайте самі, чи на кефірі, чи на яблуках, чи на овочах, чи просто на водичці з чаєм, так, з ромашки, там, з одуванчика і так далі, з кропиви, там, не знаю, меліси. Вибирайте самі для себе, так? Ось, але він повинен бути. Тобто я не говорю, що повністю голодування, а хоча це дуже добре для організму, тому що організм замість того, щоб переварювати щось в ваших, скажімо так, кишечнику, так, в шлунку, він що? Він підпрацьовує, скажімо так, підліковує все, що там всередині щось там зробилося не те. Ми ж бачимо, тут прищик у мене зовнішній, так, тобто ми бачимо, ми можемо саліцилово-цинковою маззю зробити його і все, так, зменшити кількість там, не знаю, там, шоколаду, там, що там ви з'їли, так, що вам обсипало вас. А всередині ми то не можемо заглянути, не можемо подивитися, що там всередині робиться, так. І оце саме один день в тижні, саме для того, щоб сам організм почав себе трішки очищати, детоксикацію робити. Це дуже-дуже, прям дуже важливо. Так, вернемося до того, що ще можна зменшити, так, щоб зменшити інфаркт міокарда. Ось, і це насправді кількість жирів. Так, тобто, наприклад, можна ще замінити цільне молоко знежиреним, так, а взагалі, і хто любить молоко, ще стосовно цього скажу, дуже добре перейти на рослинне молоко, так, не на тваринне, а на рослинне. Це також дуже важливо зрозуміти. Ось таким чином. Ну, у мене на сьогодні все. Я надіюся, я вам була корисною. Так, на наступний раз поговоримо про гіпертонію, що з нею робити взагалі і як боротися. Дякую вам за увагу. Надіюся, я вам була сьогодні корисною. Якщо це так, залишайте, будь ласка, вподобайку, також коментарі. По ходу буду відповідати, якщо буду мати можливість, так, час. Ось, але я постараюся. <laughs> Серйозно. Ось, у мене на сьогодні все. Я думаю, що ви зрозуміли і зможете поступово, поступово, крок за кроком змінювати свої звички. Якщо ви вже відчули якісь недуги, якщо ви вже відчули щось не так з вами відбувається, не так, як було, наприклад, попередні роки, що все було it's okay, зараз не it's okay, і ви це відчуваєте, що треба щось змінювати. Спробуйте, спробуйте пити воду з лимончиком, зелений чай, так, лопух, одуванчик, який очищає оці такі давні жири. Також спробуйте врегулювати свій, збалансувати, так, свою систему харчування. Чому я кажу не дієту, тому що дієти не працюють, навіть не дивіться туди. Ось, працює система харчування. Вам треба підібрати саме для вас, саме яка буде підходити, якщо ви маєте там проблеми з нирками, проблеми з сердечком, проблеми з тим, з тим. Тобто оце все треба поступово дивитися, так, і врегульовувати, не таблетками. І зменшити, звісно, кількість м'яса, ось, і не пити під час їжі, це просто капець, це вбиває організм, якщо ви п'єте, так, ще теплу водичку під час їжі, там, чи просту воду ще можна, там, чуть-чуть, небагато, от 100 мл, але не пити. Тобто це просто організм вбиває. Ось, ну, якщо є якісь запитання, задавайте в коментарях. Ось, і до наступного вівторка.